Страшна трагедія трапилася наприкінці минулого тижня на Дубенщині. Літня жінка, намагаючись самотужки загасити загоряння сухої трави, загинула у полум'ї. Трапилося це на Демидівщині.
двадцять другого березня близько шістнадцятої тридцять на спецлінію сто два повідомив житель села Охматків, що він виявив без ознак життя обгорілу вісімдесятитрирічну місцеву жительку. Зі слів сусідів, жінка спалювала сміття.
Подібний випадок зафіксували і на території Рівненського району, де жертвою вогню став чоловік тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження.
У селі Дерев'яне, загасивши загоряння чагарників, рятувальники виявили тіло сімдесятишестирічного місцевого жителя. Попередньо відомо, що чоловік самотужки намагався загасити пожежу.
Як могли трапитися такі страшні події у цих двох селах, наразі встановлюється.
Обидва тіла доставлені в морг для проведення експертизи та встановлення причини смерті. За цими фактами тривають досудові розслідування.
Варто зауважити, що двадцять другого березня за добу зафіксували сімдесят шість пожеж в екосистемах, де вигоріло понад п'ятдесят три гектари землі. Рятувальники закликають не палити суху траву та чагарники. Це завдає величезної шкоди. Вогонь нищить природу, загрожує будинкам і забирає людське життя.
Вогонь часто поширюється на ліси, будинки, господарчі споруди, призводячи до трагедій. Варто пам'ятати, що спалювання сухої трави є незаконним і карається адміністративними штрафами, а іноді й кримінальною відповідальністю. Закликаємо громадян бути відповідальними та дотримуватися правил пожежної безпеки. Давайте разом зробимо Рівненщину безпечнішою.